15 жовтня відзначають Міжнародний день білої тростини, який акцентує увагу на підтримці людей з порушенням зору.
Сьогодні проходить захід на Коростенському ВП УТОС, яким ми хочемо увагу всіх інших людей привлекти до проблеми людей з інвалідністю по зору. І цим заходом ми хочемо донести нашим воїнам, які під час війни втрачають зір, що життя не закінчується, можна придлаштовуватися в нашому житті. І тут заходи будуть предоставлені, які полегшують у биту повсякденне життя людей з вадами зору.
На заході був присутній начальник управління праці та соціального захисту населення разом з керівницями двох відділів управління, яким присутні могли поставити питання.
Мені надзвичайно приємно, що у нас роками складаються дуже гарні професійні теплі відносини між мною як начальником управління соцзахисту, це по-перше, по-друге, як простою людиною, мешканцем нашого міста. Мені дуже приємно, я хочу, щоб ви зрозуміли дуже просту одну річ. Щоб не було у вас думки, що хтось на хвилину, чи там на день, чи на місяць забув про вас, що ви у нас є, що ви проживаєте поряд з нами і що у вас є також дуже багато проблем, в тому числі і соціального спрямування. Повірте, що міський голова, депутатський корпус знає про вас. Я постійно на всіх рівнях, там, де я б не був би, я говорю, що в нас дуже гарна організація УТОС, у нас дуже гарне керівництво цієї організації, у нас дуже гарно працює частково, можливо, виробництво і таке інше. Тому ще раз наголошую, ми думаємо про вас. Наскільки нам вдається там задовольнити ваші потреби? Я думаю, ні. Чи ми з вами спілкуємось, чи вирішуємо певні питання? Я думаю, що да. Ще раз наголошую, що на всіх рівнях, де б я не був, Житомирська обласна державна адміністрація, Департамент соціального захисту, Національна асамблея людей з інвалідністю, яку очолює всім відомий пан Сушкевич. Всім, до речі, вітання. Ми проводимо дуже велику роботу з цією всеукраїнською громадською організацією. Наша Олена Азатівна, я наголошую, знана на всю Україну як лідер, як керівник, про яку знають, яка захищає також ваші права, відстоює ваші інтереси також на різних там рівнях.
Зважаючи на потреби людей з інвалідністю по зору, голова громадської організації людей з інвалідністю по зору написала лист звернення до міського голови, в якому Олена Парфенюк просить звернути увагу на обслуговування та медичний супровід в поліклініці та у лікарні незрячих людей, створити кабінет при поліклініці на першому поверсі, в який могли б звернутися люди з інвалідністю, які не можуть скористатися поверхами, огороджувати належним чином ремонтні місця на дорогах та тротуарах, надалі зберегти пільгу 50% на комунальні послуги людям з інвалідністю по зору першої та другої груп, Зберегти проїзд в міському транспорті для людей з інвалідністю по зору першої групи супроводжуючим. У супермаркетах зберегти супровід для незрячих людей при здійсненні покупок. Використовувати тактильну плитку для орієнтування незрячих людей, зокрема викладати її у правильному напрямку. Особливо люди з порушенням зору просять звернути увагу на контроль паркування машин та самокатів на тротуарах. Та в цілому зробити місто більш доступним, пандуси, які б відповідали вимогам, звукові світлофори та інше. Також під час заходу представили побутові прилади, які полегшують повсякденне життя людей з порушенням зору. Біла тростина – це не просто засіб орієнтування в просторі, це символ самостійності та сили людини, яка живе з порушенням зору. А також заклик для оточуючих бути уважними і толерантними, допомогти, якщо це потрібно, поважаючи особистий простір та кордони людини.